Всім привіт! Сьогодні розповім за книгу «Кради як митець», книга Остіна Клеона. Книга підійде як для творчих людей, так і для людей, які не відносять себе до творчих професій, але загалом відчувають, що в житті настала чорна така смуга, коли лінь та прокрастинація взяли верх. Якщо ти відчуваєш, що ти зупинився на одному місці і не наближаєшся до своїх цілей, не стаєш з кожним днем кращим, то ця книга однозначно потрібна тобі. Цим треба якось справлятися, самому собі надавати допомогу. Мені допомагають книги. Книги душевні, книги з мотивацією потужною. Не знаю, я захоплена книгою Остіна Клеона. Чому я про неї розповідаю сьогодні? За своє життя я читала близько 20 книг по саморозвитку, і я можу сміливо, впевнено відмітити книгу Остіна Клеона як одну із кращих. Після Робіна Шарми, звісно. Робін Шарма – то моя любов. Якщо б ви запитали в мене, який післясмак залишився в мене після прочитання цієї книги, то я б назвала такий момент в житті, який, до речі, мені здається, був у кожного з нас, коли є ідея, але немає впевненості її втілити в життя. Звісно, люди, які знають оцю от вашу проблему, що от вам трішечки чогось трішечки не вистачає допомоги, сили, поради, волшебного пендаля. От друзі і всі близькі люди, яким ваше життя не байдуже, намагаються вам дати пораду. Підказати, підштовхнуть, надихнуть. І от з'являється одна людина, яка озвучує ті ж самі слова, які до цього казали, але настільки смачно їх і так сильно їх промовляє, що ви після цих слів встаєте і робите. І от для мене книга Остіна Клеона «Кради як митець» – оце саме така книга. Саме така от дуже міцна промова, але не в плані, що вона пафосна. Остін не наповнює свій текст професіоналізмами, такою термінологією. Він не наводить дуже багато прикладів різних експериментів навчальних закладів Ліги Плюща. Він як той друг, який, знаєте, коли ти дозволяєш собі хвилинку слабкості, а він тобі, так, знаєш, спокійним, таким рідним голосом це розповідає, розкладає інформацію по поличках. І ти такий дуже, да, який ти зараз правий.
Загалом вся книга пронизана такою ідеєю, що якщо ти хочеш стати сильним спеціалістом, затребуваним, кваліфікованим робітником в певній галузі, в певній професії, то ти маєш визначити для себе кумирів, професіоналів, людей, які вже досягли всього, що можна в цій професії, і рівнятися на них. Читай книги, які вони пишуть, дивися відео з ними, зрозумій їх стиль мислення, стиль життя, приймай його на себе, зрозумій, як вони входять в цю атмосферу натхнення, мотивації, що їх захоплює, які в них кумири. Звісно, що колись і в цих людей, в цих гуру, і, здавалося б, недосяжних небожителів, в них також були кумири. Вони також на когось рівнялися. То хто ці люди? Цим треба наситити своє життя. Як казав Віктор Сухоруков, на російській говорив: «Подражай, потім привикнеш». Типу, спочатку ти копіюєш, хилишся до них, а потім ти сам станеш такою людиною, як вони. Коли ви будете читати цю книгу, вам інколи буде здаватися, що автор говорить про такі звичайні, банальні речі, які ми самі знаємо. Наприклад, те, що не вигадуй велосипед, він вже давно вигаданий, або настільки жорстоке життя, або якщо ти хочеш чогось досягнути, давай працюй, хочеш плавати, давай плавай. І вам буде здаватися, що не книга, а якась вода. Я думав, тут формула успіху. Але формули успіху, як по суті, її немає. Просто збагнуть і розширити свої рамки світосприйняття, і від цього змінюється твоє мислення. А мислення – це все. Це те, що керує нашими руками, нашим язиком, те, як ми вирішуємо проблеми, правда ж? Тому ця книга – це щось неймовірне. Якщо ви зараз відчуваєте, що у вас немає мотивації йти далі, йти вперед, то це саме та книга, саме та пігулка, яка вам зараз потрібна.